З Різдвом, друзі, будьте крепкі. Христос народився. В минулому Різдві, на минуле Різдво, я був в Києві, в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Вперше там службу звершував предстоятель Православної церкви України Єпіфаній. А в цьому році де я на Різдво? В Кременці. 3 тижні назад московіти пішли з собору Святого Миколая. І вже на Миколи тут була служба Православної церкви України. Сьогодні тут вперше на Різдво буде звучати молитва на українській мові. Службу звершить священник отець В'ячеслав Православної церкви України. Все буде добре. Слава Україні!
А, ящичка я після свят ще зробимо ящика.
Нехай буде з усіма вами.